Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру. Ну, оборонка в А. Ех, ех, так. Мультики, мультики. Одні мультики. І що будемо робити? Вже так, напевно, якось не дуже, да? Чи нормально? Чи не нормально? Так, ладно. Ну там і по фіолетовому є кому бити. Якби. І по жовтому є. І по червоному, блін, що ж його взяти? Зелених нема, хотілося б зелених взяти. Да й на мультики, в принципі, завжди з хілом ходив. Давайте Дарк Фізера тоді. Чи їх затикають нафіг, якщо я жовтих не включу? Дай пофіг, коротше. Ем, так. Е, візьмемо, щоб побільше прикритися. І щось би не мішало. Е, боятися цих кольорів, ну його нафіг. Що можна ще таке взяти?
Давайте так візьмемо. Ну, не знаю. Чому б не спробувати? Заодно й перевіримо, працює це чи ні. Один, тим паче, таки по фіолетовим б'є, ну. Якщо мумбелом закриємось, то, можливо, і Людвіг виживе. А можливо, і не виживе. Всяке буває. Сині збирати чи що? П'ятірка та червона мені, в принципі, нафіг не надо. Так, я ще не встиг ніякого мумбела зарядити. Не, не потрібно мені вбивати Людвіга. Він мені ще знадобиться. Ой, давайте так, поки він ману скинув. Давайте п'ятірку. І в нього, і в нього тикають. Тикальщики ви мої ненаглядні. Давайте, можливо, Фрею включимо. Так, є шанс. Джуна не заряджайте. От в даному випадку я не хочу Людвіга включати. В кого він вдарить, я не знаю. Чи краще включити. Якщо він Даркфізера вб'є, а Даркфізер це єдиний, хто мене бити буде. Ну, Людвіг не переживе. Хіба що якщо уклониться. Ухиляння спрацюють, якщо. Так, ладно. Нуль. Не ухилився.
Тоді якось будемо битись так, без нього. Один раз він нас... А де в Даркфізера пропало пришвидшення? Ніфіга не пойму. Тут же ж магів немає. А, ні, ця є. Ну, вона ще не била. Ладно. Щось я десь вже провтикав. Ну, я недавно проснувся. Ще, видно, не роздуплився. Боже, всіх повбивали. Хто мені потрібен був. Давайте так. Старенький Людвіг уже. Не хоче він довго жити. Мімо. Так, час тікати пішов. Ще й каміння якесь, як назло, блін, взагалі не потрібне. Дайте вже хоч магні прибити там, наприклад. Так, добре. Магні дали прибити.
Фіола так і нема. Ну-ну. Фух, добре, добре, що хоч і зарню не, не дозарядили. Боляче баба б'є. Додаткова гра, дякую. Ця команда для мультиків явно не підходить. Ну, звісно, тичка має полетіти в самого слабшого. Ще й промах їм. Ну, тут з горем пополам я навіть не знаю, чи то я, типу, блін, чи не так прожав. Е, чи то я, типу, витягнув, чи то гра якось мені дозволила це. Согласіться, план гівно був. А, більше синіх, да? Нема зелених, більше синіх потрібно. Логічно, логічно. І надо шимера втулити, щоб от, щоб він мені також над фіолетовими знущався. Ну тули вже п'ять синіх. Навіщо мені, блін, цей шимер там? Так. Е, чим я там грав? Е, Мумбел. Дяочань. Так, ця Дяочань. Джун. Це у ворота, да, ставить. Давайте її поставимо ось так. Так. Сильно низько пішов. Так, так. Ну і все. Це погано, що Джуну загона немає. Ну, нічого страшного.
Давайте жовтий спробуємо щось пошукати. Та йди ти со своїм травлінням. Так, захищаємося. Це якщо я його вб'ю, він сусідам дасть тири-пири в жопі дири, да, добре. З цими слизняками своїми. Давайте ось так фіолетовий типу підтягнемо. Ще знаєте, що я скажу, не мішало б шимера знести. Я чомусь про нього не подумав. Так, ну на дві п'ятсот я не вдарю. Сартану б зарядити. Так, ладно, шимер б'є. Головне, що... Щоб пофіг ще не вдарив. Мегаміньйона забрали, вже менше трошки клопоту буде. Пофіг, пофіг. Проблема є тільки з шимером. І ми його зараз заберемо, бо воскреснути він не може. Ну, давайте сюди. Будемо якось з цієї сторони починати. Бідненькі почервоніли.
Давайте ось так. Ну ладно, і так підемо. Потрібно його вбити і жовтеньких туди скинути. А ладно, там у нас і міньйонів, і захисту. Добре. Пофіта тоді. Від одного камінця зарядиться, ні? Не зарядився, ти й добре. Пофіта нафіг. Зараз ми і цього приберемо. Цирк на дроті. Ця не працює. Ця не працює. Погнали. Ой, а що то взагалі за ніндзя? Ні, ні, ніндзяго синя? <coughs> І де вони цих дідів набрали? Ну, я то знаю, в якому призиві вони були, але такі шанси були. Дай не рахую я його якимось нормальним. Ну да, там можна грати, персонаж, в принципі, такий противненький, але... Але щоб щось сверх-сверх таке. Блін, як естественно буде. Коротше, не робить він нічого такого дуже цікавого, щоб його сильно хотіти. Без нього можна спокійно жити. Ну давайте, бо бачу, вони вже там бить зібралися. Позаряджаємо своїх міньйонів, щоб було чим прикритися. Бо нас морозить зараз буде. Не буде. Ха. От такі вони мультики противні. Так, давайте хоч прочитаємо, що воно робить.
Ага. Все, спомнив, згадав, згадав. Е, хіллер. Давайте тоді. Ось цього вб'єм. Лисиця. В лисиці у ворота. Та й фіг з ними, коротше. Я не знаю, що це за оборона, як вона ставилася. Чи, можливо, не прочитали, що... Просто прочитали, що без зелених, а те, що без хіла, не прочитали. Таке можливо, в принципі. У мене навіть таке було. Або я, наприклад, читав, що без хіла, а не дочитував, що без воскресіння. Я якось буваю, <laughs> забуваю і також можу якусь фігню впихнути і думати, о, це ж вона, напевно, буде вставати постійно. А не тут то було. Слухайте, міньйони, знесі, знесіть її, будь ласка, лисицю цю. Щоб я ульту не тратив. Астрид не страшна, але вона своїми, своїми приколами в одиничку може, напевно, задовбати. Може і не задовбати, але... Давай ще поухиляємося. Тут уже твоя доля вирішена. Зараз, якщо буде чотири синіх, я буду в шокі. Ні, не, але цього діда мені при, прихреначили. І яку оборону впідряд дають, як будто спеціально. Так, шимер козел, а у нас фіолетові є. У нас є типу жовтий, щоб у гудрона цього. Ну і типу цей неприємний. А, це, це ще й всім б'є. Я щось думав, що це що по трьох.
А в мене є якісь мультики, які по червоним б'є? Напевно, нема. Хто по червоним взагалі б'є? Цей по зеленим б'ють. Ой, блін. На що я поставив? А, це сині потрібні. Ні, нема. Нема в мене вкачаних. Річарда, по-моєму, я зловив. Чи Торна. Ну, коротше, я зловив того, що в мене не вкачана основа. А то того, що вкачана основа, я їх просто путаю, Річард і цей, і Торн. Давайте так. А та, що в мене вкачана основа, я не зловив. І проблематично в мене поки що з телескопами, щоб його качати. Да й ламати потрібно в мене. Поки що і ефірок немає. Вони то є, але я не думаю, що, що я їх віддам на мультика, коли в мене їх один комплект. Так, давай, Шимер. Передай з минулого бою Шимеру привіт там. М-м, так, ця зараза може ще нам життя попсувати. Давайте разочок. Так. Так, фіол не, не виходить зарядити. Хотілося б його. Хотілося б його прибрати, поки він міньйонів своїх не поставив. І не прийшлося тут пихтіти. Що може зараз вийде? Я вічно забуваю, що він ману краде. Манасос. триста три, потрібно два хода. Міньйони ще, може, потикають. Там, у. Нормально міньйони натикали, має копита відкинути. Та, є. Гудрон, тебе не чіпаємо, ти ж там слизняка народиш. Тебе потім уб'єм. І бадабум. А, не буде бадабум. Рано. Давайте зараз бадабум.
Так, ось так. І ще десь щось трошечки знайти потрібно. Це я так п'ятірку складав. Не чекали? Сюрприз! Так, ну. Слухайте, я десь такого вже бачив. Да я десь такого вже бачив. А ось до він. Там дві фіолетових. Ну ладно. Я пам'ятаю, того разу одна Violet Pots, да, осталась, по-моєму. А, то піпка зелена ухилянтка. Так, ну я й не знаю, кого тут чіпати. Ну, жовтий, ну вдарить, типу. Мега-міньйони мені більше не подобаються, чим. От не хочу я жовтого чіпати чомусь. Він мені здається більш безобідніший. Так, Поц, а може ти здохнеш, якщо я тобі жовтим там під... підкоригую? А якщо не здохнеш? Ну ладно, в неї мани небагато. Оп. Все, дотравилася. Так, не фіолетового, не жовтого. Ну давайте тоді можна вже жовтого.
Так, чекаємо яду. Все-таки по, по, а, на цього по чотириста навіть. Непогано. Непоганий урон. Так, поц. Ага. Ну, міньйони, можливо, затикають. Давайте поки що тут. Так і сталося. Так, ну все, давайте ці п'ятірки складати, а то я їх обходжу, обходжу. Один він мені вже нічого не зробить. Ще зверху та синя п'ятірка торчить пів поєдинку. Тисячу дев'ять. Це, напевно, найбільше, що мені дали. Десь я краєм вуха чув, що ліміт, по-моєму, тисяча десять. Так, ну топ один вийшли, оборона в А вийшла. П'ята година вечора, в принципі, допустимо. Завтра ще відіграємо, да й... Да й нормально буде. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.